Дуелі замків. Колода для арени три. Спочатку звертаємо увагу на бустер тижня. І сьогодні в нас тільки одна карта. Тут Електрон, Зевс, небустерський, Вампір, Крашер і Голодний Труфель. І цими картами ми зараз перейдемо з третьої на четверту арену. І отже, поки ми починаємо гру і ви можете дивитися, як відбувається процес, я хочу подякувати за підтримку моїх перших відео. І тому прошу підтримати це відео, щоб я міг записати для вас наступне відео. Адже арена четверта уже поскладніше буде, адже противники навчилися грати, прокачали карти. Тому поставте лайк, підпишіться, напишіть коментар, і ми обов'язково запишемо наступне відео. Отже, якщо ви можете бачити, у нас в колоді вампір, також у нас крашер, Зевс, Труфель і ось та залізячка, що б'є током. Да, ось ще одна перемога. Ми обираємо бустер, звісно, який нам підходить, і викачуємо наші карти, які найбільші за рангом. Тобто треті, четверті. Біля них ми з'єднуємо, знаючи механіку кожної карти. І прокачуємо, прокачуємо, щоб отримати супермердж. Ще одна перемога. Як бачите, колода тащить. Ну, звісно, в умілих руках. Непотрібні карти ми можемо скинути вниз. Викачали трошки труфель на четвертий рівень, але поки він чотирнадцятий, нема супермерджу, але ми цим займемося пізніше. Отже, мій опонент там щось панькається трошки. Чекаємо. О, і що ми бачимо? Да, опонент виграв, але ми отримали три додаткових мани. Беремо бустер і по чуть-чуть качаємо. Дивіться, клац. І от супермердж зараз буде. Так, easy, easy. Перша суперкарта. Труфелі постирали, вони нам не треба. Викачали нашого електрика. І тепер ми бачимо, що в нас непогана розстановка на столі. І ми маємо великий шанс затащити. Але поки що ми знову програли, хоча в противника лишилось всього два юніти. Ще один супермердж, останній камінь у нас є. І ми чекаємо опонента на сьомий раунд. Окей, знов перемога. Тримаємо баланс, викачуємо топ-карту нашу і прокачуємося далі. Ось таким чином ми викачуємо наш стіл.
І, як бачите, чекаємо знову опонента, щоби що, затащити цей раунд. Хоча він мені бажає успіху, він теж добре викачався. І дивіться, ми йдемо прямо дуже рівнесенько, але ми знову програли. Але, забігаючи вперед, скажу, що ми все-таки виграємо, бо ми зараз докачаємо наш стіл. Ось так, дивіться. Клац, клац, клац. Окей. Є супермерж, подвійний навіть. І, як бачите, ми перемогли. Ось така перемога. Ми досягли наступної арени, арена чотири, сімсот кубків. Дякую вам за увагу. Запрошую в наш клан ю ей Grim. Побачимось в наступних відео. З вами був ю ей Grim Григоріо.